Ростовочки блуз Ceorge. Блузи йдуть з натуральної тканинки, гарна моделька. На зав'язочці, на гудзичках, вільненький рукавчик. Блузи йдуть в розмірі 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Така моделька йде блуз, також йде натуральна тканинка, вільний такий рукавчик на резиночці. На талії йде легесенька резиночка, воланчик, глибокенький виріз. В розмірі йдуть 22, 24, 14, 16, 18.